Так, невеличка рекламна пауза. Зовсім забув про одну передачку, яку я забрав не так давно з Укрпошти. Цікаво, хто що думає, що там є. Ну, ну, таке. Ну, таке тоненьке. Ні, то не платівка. Ну, в кого які ідеї? Хе-хе. Звичайно, треба трішки чистити. Десь він валявся трі, трохи. Але в загальному це мені давно потрібно було. У мене колись вдома був такий, е, ну, точно такий самий, правда, в ідеальному стані. Не знайшов. Комусь ми віддали, подарували і так далі. Ну, так от. Така от штукенція. Досить зручно щось робити тут на столі буде. О, трошки гарячого повітря, трошки гарячих слів. І воно розбирається. Опа. Зараз гарненько вичищу. Та й буде як нове. Миючої хімки, трошки розчинника. Файно надихався. Чистюлька. Тепер трошки моторексу. Якось то, ну, приблизно отако. А воно розійдеться. Так, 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 так. Є, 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 є. Гарненько. Я думаю, розійдеться. Багато тут не треба. По черзі. Давайте, може, ще от сюди.
О! Те, що треба. Тепер спробуємо закрити це все. Трошки силікончику і знову ж таки гарячого повітря. І все склалось. Прекрасно. Я вам кажу. На холодно навіть не намагайтесь закласти оце. Це просто капець. Ну що ж, випробуємо. Ви знаєте, я задоволений. Навіть дуже. Як давно я вже згадував той круг. Як же ж давно. Окей, хорош гратися. Давайте будемо щось робити.